Сьогодні ми вже нашому гарному клієнту залили столик з дуба. Подивіться, такою зеленою епоксидною смолою. Розмір цього столу буде 190 на 90, на 80 чи на 90? 180 на 90, я вже забув, бачите. Коротше, з такого дуба, і що я хочу сказати? У нас ще залишились дошки такого дуба. Ходіть, покажу, що ми можемо ще для вас зробити такий самий стіл з дуба. Куди ми зараз покажемо, що в нас ще залишилось і що ми можемо ще зробити для вас. Дивіться, є в нас такі дві дошки ще. Зараз ми приблизно приставимо і щось покажемо. О, одна. І друга. О, десь так от. А ну покажи нормально. От десь так. От тут можна трошки відрізати, зробити вужче. Можемо тут залити річку, можна так, вужче, можна ширше зробити. Коротше, метр 90 майже. Чи метр 80 на 90 на 80 на метр можемо вам ще зробити з дуба, поки стоїть у нас вже є в наявності. Гарний стіл. І також можемо зробити отакий от. У нас таких два ще слеба є. А ну поміряємо, візьмемо рулетку. Зараз поміряємо, щоб ви знали, з чого ми можемо вам щось зробити ще. Так, рулетка є. Давай це поміряємо. Тут, до речі, був би дуже гарний стіл. Скільки би мав, наприклад? О, 80 так. Коротше, 90, наприклад, а то смоли було би багато. На 180 може такий бути і такий, наприклад, на невеличку кухню або журнальний було би люкс. Скільки? Метр 15 на метр 15 на 70, на 80, але можна ще тако зробити. Розколоти його більше і зробити ширшим. Такий і ще такий є дубік. Оцей, він теж має щось там зараз скажемо. 110 на 60. 110 на 60. Тому можемо ще зробити такі вам столики. Якщо цікавить, пишіть. Зробимо для вас під замовлення з дуба, з горіха, що ви хочете.